З рахунком 1-1 завершується зустріч «Металіста» та «Поділля». Разом зі мною головний тренер футбольного клубу «Металіст» Андрій Аніщенко. Андрій Анатолійович, вам слово по цій грі. Які ваші думки?
Ну, дуже емоційний поєдинок, але і я привітав хлопців все ж таки з першими заліковими балами в нашу копилку. Але вони повинні зрозуміти, особливо дуже юні наші гравці, що ціна любої помилки, де б вона не трапилась, завжди буває так, що не у лінії захисту, а у лінії атаки. І ці помилки призводять до пропущених м'ячів. Так сьогодні і сталося. На наш, скажімо так, розум це ще один крок для цих юних гравців, щоб вони зрозуміли, де, як. Але ісходячи з розвитку подій у цьому матчі, то, що ми грали в меншості більш тайму, то ми хлопців не будемо дуже лякати там. Розберемо гру, проаналізуємо, відпочинемо і будемо рухатися далі, бо попереду ще багато ігор.
Дякую, розумію ваш настрій, тому багато питань задаємо. Успіхів вам. Це був головний тренер «Металіста» Андрій Аніщенко. За пару хвилин у нас буде Віталій Костишин, тренер «Поділля», тому лишайтесь з нами. Разом зі мною Віталій Володимирович Костишин, головний тренер футбольного клубу «Поділля». Віталій Володимировичу, вам слово.
Що, задавайте питання.
Ну, ваші перші думки з приводу цього матчу, як на вашу думку, чи справедливий результат?
Ну, напевно, справедливий. Інше діло, що ми хотіли іншого результату і якість нашої команди, ну, якою я не задоволений. Хотілося більш впевнених дій, якісь все на судорогах, все, нема такої осмисленої поки гри. Зрозуміло, багато ротацій, травмовані, плюс вилучення було в тій грі, але це таке оправдання так собі. Потрібно працювати і налаштовувати нашу гру до хорошої якості.
Тим не менш, ви задоволені тим, як команда провела кінцівку, в завершальну фазу і як дотиснули суперника?
Ну, це потрібно було раніше робити, і ми, можливо, раніше починати агресивно доставляти м'яч в штрафну суперника, там, де опасність, там, де голи забиваються. І, можливо, було цей матч і вигравати, створювати більше і більше агресії, продавлювати суперника і вигравати. Такі двояке, скажімо, відчуття зараз.
Металіст, який вам сьогодні протистояв, одна з наймолодших команд у лізі. Ну, чи здивувалися всі хлопці? Скажіть, будь ласка, вашу думку.
Ні, хлопці молодці, наглі, працюють, вміють працювати з м'ячем, скажімо, функціонально готові. Ну, мені сподобалось. У нас же ж вони в десятером нам створювали великі проблеми ще, вибігали в атаки. То хороша команда.
Дякую вам дуже, бажаємо успіхів. На все добре. Що ж, друзі, це були головні тренери обох команд. На цьому завершимо наш ефір. Бажаємо всього найкращого і зустрінемось у майбутніх трансляціях. На все добре.